Всім привіт! Сьогодні у нас на каналі дуже класний автомобіль. Я вам зараз його покажу. Він перед моїм обличчям. Там стоїть з іншого боку власник. І перше, що я хочу вам сказати, це, будь ласочка, підписуйтесь на мій інстаграм. Чому? Бо в Ютубі вже нас майже 12 тисяч, а в інстаграмі щось вас дуже мало. Чому кажу підписуватись на інстаграм? Бо там буде дуже багато класної, корисної інформації, пов'язаної з автомобілями. Якщо ви хочете придбати, продати свій автомобіль, все туди і буде дуже класно. А зараз я вам представляю BMW X-Drive 328 якого року?
2016.
2016.
E camisinha é ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Ó, camisinha é ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Eu
І це, знайомтеся, Руслан, до речі, мій тезка. Якщо ви хочете загадати бажання, вставайте сюди і можете загадувати бажання.
І воно збудеться.
По-любому. Русь, до речі, на його інстаграм також підписуйтесь. Він займається чим, Руслан? Железяками, правильно?
Железяками, зварюванням, трошки склом займаємося, тому заходьте, дивіться, що ми робимо, і все, що захочете по железяках, ми вам зробимо.
Русь, ти можеш мені зробити такі двері, щоб видвигалися з заліза?
Гармошку? Ну, зробимо.
А якийсь стілаж в гараж можеш зробити?
Можемо.
А якийсь стілець можеш зробити?
Ми можемо все.
Коротше, друзі, ви зрозуміли, вони можуть зробити все, хлопці круті, це чувак крутий, він вам все зробить, тому я залишу силочку також на його інстаграм, обов'язково підписуйтесь. Скільки тобі років, ти мені скажи?
Ну, майже 40
Майже 40 років. Що тебе дьорнуло, скажи так чесно, купити BMW? В твоєму віці, до речі, в тебе, я скажу так, анонсую інформацію, в тебе троє дітей.
неповнолітніх.
А, то ти можеш за кордон виїжджати.
Неповнолітніх. Можу.
Ох ти хитрючий, знав все зарані, понімаєш?
Це дружина, до речі, знала.
А, дружина знала, да? Що в країні буде війна, і, коротше, вона не знала наперед на 10 років, да?
Що в цьому щось є, да.
Що в цьому щось є. Дивіться, у людини троє дітей, а він бере BMW X-Drive 328 2016 року.
Так.
Скажи мені, будь ласка, що тебе реально дьорнуло? В твоєму віці треба брати Mitsubishi Grandis, якийсь Renault Trafic семимісний і насолоджуватись життям. Ти береш BMW третьої моделі. Що трапилося в твоєму житті?
Так, ну дивись, що трапилося. Трапилося те, що одного разу, коли зламався наш автомобіль попередній, а в нас був попередній автомобіль японський.
Який у вас був автомобіль? Японський?
Так.
Після японського який?
Німецький.
Німецький.
А японський в нас був Nissan Maxima.
Навіщо? Так.
Якби такий досить теж якісний автомобіль, для сім'ї дуже нас задовольнявся, підходило, але він поламався і потрібно було їхати.
Так.
А їхати потрібно було за місто. І ми з дружиною звернулися в компанію по прокату автомобілів і взяли на прокат автомобіль.
І що це був за автомобіль? Я так підозрюю, що це був третьої моделі, да?
А це був автомобіль BMW. Це був BMW третьої моделі, тільки це була 320 BMW.
Так.
От. Ну, ми поїхали на цьому автомобілі з дружиною. Чесно, ми от кайфанули від цієї поїздки.
Кайфанули.
Так, от дружина сіла, проїхала, я проїхав. Тобто це було таке враження, після якого ми сказали, купляємо автомобіль BMW.
Коротше, ти присів на іглу, да, можна сказати.
Так. Хоча попередньо у нас в друзів також були автомобілі BMW, вони були там фанати автомобілів BMW, і ну, ми якось так, знаєш, навіть не планували купляти автомобілі BMW.
Ага.
От, але після того, коли ми проїхали, попробували, дружина сказала в управлінні, тобто дуже сподобався цей автомобіль, і ми замовили автомобіль в
Чуєш, в Сполучених Штатів.
Америці. Так.
Ну, я зрозумів. В тебе голова закружилася від BMW, і ти її замовив Сполучених Штатів.
Ти знаєш, є така пісня «Осень, осень, подари мені Audi R8».
<laughs>
Но ми з дружиною співали пісню «Осень, осень, подари нам BMW», яке? 328.
Ось, понятно.
І тому ми купили автомобіль 328.
До речі, ти купив до війни ще цю тачку, так?
Так, ми купили її до війни, і так трапилось, що 22 лютого цей автомобіль приїхав в Київ.
Серйозно? І почалась 23-я війна.
Так. 23, ми ще сіли з дружиною, відкрили, там завели, там туди-сюди, покрутили рулем, кажемо хлопцям робіть. І почалась війна.
Прикольно. А що ти сказав хлопцям робіть? Це якийсь тотал був чи що?
Так, це було, автомобіль був пошкоджений.
Так, каже. Я кажу, це був тотал, каже, так, це.
Ну, по-американськи тотал.
А, ну да.
Так.
Та ні, ну що там було? Розказуй.
Пошкоджене крило, тобто нам замінили це крило, якби.
А, ти його замінив повністю?
Так, замінили його.
А, окей.
І хлопці підшпаклювали, там, підпаяли, там щось зробили, підфарбували, все, більш нічого не робили.
Зробили бампірочок. І все. Ну, прикольно.
Навіть диски, дивіться, от бачите, тут десь було пошкодження, тобто ми навіть геть нічого не робили, отак все як є, так і є.
Угу. Все, я зрозумів. В тебе тачка 2016 року, пробіг який?
Так. Пробіг ми купляли 140 тисяч, зараз 155.
155 тисяч кілометрів, так?
Так.
А ти мені скажи, скільки вона вийшла тобі в Штатах? Ну, не в Штатах, а взагалі в Україні. Скільки тобі ця тачка стала?
Ну, ми купляли автомобіль для себе, робили якісними запчастями, робили в хорошому сервісі, тому не економили на запчастях.
Так.
Він вам вийшов 18 тисяч доларів.
Так, це вирізай. Не треба, Русь. Яких 18 тисяч?
Да?
Ну зараз в коментарях там захейтять нас з тобою, скажуть, ти що, з дуба упав?
Добре, ладно. Кажу правду.
18 тисяч. Кажи правду, давай, це вирізай, кажи правду. Скажи 12, поняв? Давай.
Скільки тобі, Русь, ця тачка вийшла зі Штатів в Україні? Вже зроблено все в ідеалі, да.
Отак, повністю все, да? В ідеалі.
Угу.
В ідеалі з гарними якісними запчастями, з хорошим фарбуванням.
Так.
Ми фарбували це в камері, там, в доброму сервісі. Це все нам вийшло 12 тисяч доларів.
12 тисяч, друзі. Замовляйте тачки зі Штатів, скажи, Русь.
Ми дуже щасливі, тобто нам взагалі, я рекомендую.
Ти рекомендуєш? Давай 5. Молодець. Все, друзі. Зі Штатів 12 штук і такий 328 ваш.
До речі, це машина вже вона рестайлінгова. Тобто тут вже йдуть ззаді нові ледовські ліхтарі, тобто це вже більш новіша комплектація.
Ну так, так. Да. Це ж вона з 15 року пішла в рестайлі, додатково там бампери змінились, леди додавались і так далі.
Так.
До речі, по-моєму, і мотори там також удосконалювались.
Там щось, так, щось там з цепками, там щось вони зробили, і там більш вже досконало все зробили.
Так. Ну розповідай, а як ти її вибрав, а де була гарантія, що прийде нормальна тачка? Ти її якось перевіряв?
Ну, якщо знаєш, хто купляє автомобілі в США, там є Carfax, можна взяти, отримати, так?
Хто купляє автомобілі в США, той повний <laughs> молодець.
Так. Може бути, так. Да.
<laughs> Добре, так, і що було?
Вот. Але можна отримати інформацію по цьому автомобілю.
Так.
Ми взяли, отримали, коли її, перед тим, як грати в цей автомобіль, да, ми взяли інформацію, подивилися, що вона обслуговувалася чисто на офіційних сервісах, тобто там вчасно мінялися всі мастила, фільтра, і ніяких не було там ні ДТП, нічого з цим автомобілем.
Да. Ну, ти купив Carfax і все перевірив.
Так. І все було з автомобілем, все чітко.
І що, одразу виграв цю тачку чи ні?
Ні. Це була третя автомобіль, який ми виграли, а перед цим ми ще два грали, але не виграли. Дуже хотіла дружина з червоним салоном кожаним, але не виграли. Тобто там вона трішки була дорожча.
Ну, тобі повезло. Бо насправді з третього разу я коли хотів свій Infiniti, який в мене був, до речі, можете на каналі подивитися огляд, який я його приганяв зі Штатів, то я з сьомого разу виграв його.
Повезло. Так.
Тому третій раз це дуже-дуже непогано, я тобі скажу.
Просто я хотів з чорним салоном і з чорною кришею, тому так і трапилося, що ми виграли.
Ага. Все, я зрозумів. Ну дивись, в тебе який це F30, так?
Так.
Дивись, F30, те, що було Є до цього, Е90, мабуть, по-моєму, була, да? Там троєчка. Вона взагалі якась така, ну.
Русь, я не фанат BMW.
Все, я зрозумів.
До цього і після цього, якби, мені подобається автомобіль, там, от закриваємо цей значок, мені він нічого не значить.
Ну, вона дійсно класно виглядає, Русь.
Тобто просто подобається автомобіль.
О, починається тут мені. Ну, вона прикольна. До речі, вона краще виглядає, ніж до RS.
Ні, вона виглядає дуже красиво, да.
Да, виглядає дуже класно в білому кольорі.
От бампер ми хотіли, до речі, замінити, да, думали поставити там емочний передній, да, якби.
Бампер замінить? А, угу.
Тобто, ну, він дуже гарно виглядає, ми вирішили нічого не зміняти.
Навіщо? 100%.
Все в оригіналі так, як є, нічого не міняли взагалі.
До речі, ти знаєш, що по відгукам вони взагалі не ржавіють? От просто еталон лакофарбового покриття.
Русь, дивись, от вона приїхала з Штатів, бачиш, от капот ми навіть не фарбували, от, бачиш, сколи такі, які були, такі і є.
Да.
От.
Ти знаєш, що зроби? Підмаж Купи карандашик такий, типу, підкапай і все.
Підмазать, да?
Да, але диви, навіть іржі ніякої не з'явилося.
Ніякої ржавчини немає. Немає.
Ну, до речі, це дуже круто. В них взагалі по кузовам немає ніяких питань. Яка там іржа? Якщо тачка не була в тотальних ДТП, нічого там, дирок там чи іржі якоїсь точно не буде.
100%, да.
А вигляд у неї прикольний.
Круто. І, до речі, от на 18 колесах, тобто, от, якщо брати, наприклад, там, я не знаю, 320, я бачу, вони на 17 там, чи на 16, ну не той вигляд взагалі.
Ну, пацанячий. Ну, звичайно.
18, тобто вона взагалі огонь.
Давайте подивимося в салон, як вона виглядає. Пробіг 100, скільки ти сказав? 55, так?
Так. Поміняли, знаєш, що ми поміняли? Поміняли цеп ГРМ, бо, не знаю, радять поміняти, щоб не було там ніяких проблем. Але хлопці, коли знімали цей цепок, зняли ці всі там штуки всередині, сказали, все в гарному стані, взагалі, тобто, не можна було не міняти.
Да? На якому пробігу ти змінив?
Десь 100, ми його купили, от зразу і поміняли. Десь 130, 140 тисяч там майже було.
Так, а ну дай я присяду. Ой. Ой-ой-ой, Русь. Ну, сюди треба сідати. Ні, ну ти знаєш, чим старше стаєш, <laughs> тим важче сідати. Але коли вже сів, то прям, ну, мені подобається. Такий комфорт, знаєш.
Зручно, так? Да?
БМВ!
Ну вона, бачиш, ця вже 328, вона більш така йде спортивніша, ніж 320. В неї вже там і двигун сильніший, да, якби.
Ну, таке кермо прикольне. Джойстик цей вже, ну, джойстик це зрозуміло.
І це як там різні є версії, це, якщо я не помиляюся, спортверсія, там вона вже спортпакет тут стоїть.
Ага. Чорна стеля, так.
Чорна стеля, да.
Клімат двохзонний, підігрів, обдува нема, так? Ну, диви, оце прикольна така тема. Під колінники ці, да?
Мені подобається, дружині не подобається.
Оце це не подобається дружині?
<laughs> Ну, воно їй, мабуть, заважає, тому.
Ліпістки під кермовіці, ну, взагалі прикольна тема.
Так.
Але кермо трішечки
Це вже потерлося вже в Україні.
в Україні, так?
Да.
Це, мабуть, що ти одружений, то ти так їдеш, керуєш і витер кермо.
Мабуть. Да. Мабуть.
Але, в принципі, салон на 155 тисяч доволі таки непогано виглядає. Друзі, що ви, зацініть салон.
Ну, стан в неї непоганий.
Але, Русь, у мене питання.
Так.
Троє дітей.
Так.
Як?
Діти теж в захваті. І, до речі, поміщаються там, є і, якщо бачите, маленьке крісло, і ніяких проблем з цим взагалі немає.
Ти серйозно? Ну, бачиш, що це повний привід, величезний цей тонель центральний, не заважає дітям?
Не заважає.
Отак не сидять.
Ні. Ми були на цьому автомобілі, ми були в Європі.
Так.
Так, коли почалася війна, то тимчасово ми виїжджали за кордон і там були в Германії. І з Германії ми їздили і в Італію, і 5 чоловік в цьому автомобілі.
Нормально, так?
Прекрасно, да, ніяких проблем немає, нікому там нічого не мішає, сидіння не мішають, ноги всіх поміщаються, все добре.
Ох ти ж брехунчик. Ох ти ж брехунчик. Я зараз сяду, я тобі скажу.
Ну ти ж сідаєш за мною.
Так, я.
Ну, до речі, чесно, да.
Да, в мене рост 1,90 м.
Прикольно. Ти знаєш, диви, у мене ще залишилося скільки місця. Ну, над головою, чесно кажучи, маловато місця.
Так.
У мене 1,88 м. Але так я сижу, ну прикольно. Мені здається, що дітям можна.
Так, але це ж не п'ятий, а третя модель, правильно? Тут місця трошки не так багато.
Ну да. Ні, прикольно.
Але всі поміщаються. І от Nissan Maxima був у нас, да? Там, звісно, сидиш як на дивані, якби широкий, да.
Ну, побільше місця, так.
Ну тут компактно, але всім вистачає.
Коротше, друзі, от коли я сідаю в цей автомобіль, то в мене таке враження, що я повертаюсь на 20 років назад. Знаєш, я себе відчуваю таким молодим, агресивним, понтовим. Але якщо вам вже 40, так як Руслану майже, і у вас вже троє дітей, то нехай вас це не зупиняє. Купуйте BMW 328.
Так, 100%.
Правильно, Русь? Правильно. Так, ну що, давай подивимося під капот, що в тебе там за серце стоїть.
Ти два рази нажав?
Ні, один, а що?
Це ж BMW, Руслан.
А що це вони з дуба врізали чи що? Два рази треба нажимати, щоб відкрити капот? Навіщо? Друзі, ви скажіть, навіщо німці придумали таку якусь дурницю? Два рази треба відкривати, нажимати, дергати цей рычаг, щоб відкрити капот.
Ну, от так.
Ну, BMW, одним словом.
Оце BMW, да.
Розповідай, що в тебе тут? 2 літри?
Так, тут 2 літри, 245, там чи приблизно плюс-мінус кінських сил.
Це N20B20 мотор.
328, по-моєму, N26.
N26, так? Да? Ну, можливо. Можливо, я тут сперечатися не буду, але я знаю, що в будь-якому випадку ці двохлітрові бензини Twin Power, Turbo.
Турбіна якась тут двох крильчатна, щось таке.
Угу. Вона, до речі, нормальна, немає, от ти надавлюєш на гашетку, немає якихось провалів там, нічого, все нормально, їде. Як?
Русь, от,
Розповідай.
ну, 200 їде.
200 їде. А як от на розгон? Оце Twin Power, оце BMW Twin Power.
Слухай, ну вона повнопривідна, да?
Так.
І ну, вона їде досить непогано.
Непогано.
Повний автомобіль буде, повний автомобіль, да? От ти будеш їхати там 130, 140, нажимаєш і там декілька там плюс-мінус секунд.
Вона ж з вальватроніком, так?
Так.
І що, по ньому ніяких питань не було?
Ну, дивись, по двигуну взагалі ніяких проблем немає. Щупа ж, ти знаєш, теж тут немає.
Електронний, так?
Не знаю.
Русь, це BMW, вона повинна жрати масло просто.
Я от прийшов там, ну, знайомих там, кажу, щуп ще де. Тут немає, каже, щуп, а навіщо він каже?
Угу. Ну навіщо?
То нема проблем, знаєш.
Тобі ж вона висрала все масло, мотор став, поїхав за новим, купив, поставив, це як розходний матеріал.
Так.
Все, що ти натираєш той значок?
Ну, це ж,
Ти хочеш його натерти, щоб ми всі бачили, що це BMW?
так.
Та все, ми зрозуміли. А до речі, ці N47 мотори непогані, дизельні. Чому ти не захотів дизеля якогось європейського?
Чому не захотів? Тому що от, захотів бензин, тому що їздили на тест-драйві на бензині. І сподобався бензин.
Ти сказав, що ти ланцюг вже замінив, так?
Що ще зробив по мотору? Свічки.
Свічки, да, замінили.
Свічки також замінив, так?
Замінили, тому що ми не знали, в якому вони стані. Замінили свічки, замінили масло, замінили ланцюг і фільтра.
Да? Угу.
Все, більш нічого. Зараз рекомендую.
Вальватроніки не трогав, по турбіні питань немає. Чи турбіну робив?
Взагалі немає.
Признавайся чесно.
Слухай, до речі, чек не горить.
Чек не горить.
Не горить чек.
Друзі, я знімаю шляпу, чек не горить у BMW. Так, у мене прическа погана. Одіваємо назад шляпу.
Ні, нормально.
Нормально, так? Да? Так, до речі, ходова частина в них дуже класна. Японці позаздрять. Те, що я вивчив з матеріалу, 150-200 тисяч по адекватним дорогам ця ходова проїздить. Ти уявляєш собі, що ти робив по ходовій? Скажи чесно.
Дивись, що ми робили по ходовой, коли тут було пошкоджене крило, коли ми робили, і тут десь чуть-чуть був підігнутий рычаг.
Так. Рычаг?
Так.
Так.
От, хлопці поміняли рычаг і так, взагалі нічого не робили.
Ну це таке, це через пошкодження. А так взагалі що робив? Нічого не робив.
Ні ще їздимо, нічого не стукає, не грюкає. Тобто,
До речі, в них є болячка, салінблоки скриплять. Це скрипляться не тільки в тебе, їх шприцують, там щось з ними роблять, аби тільки щоб воно не скрипіло. Вистачає на 2 тижні, потім знову треба. Але вони ходять дуже і дуже довго.
ну, по підвіски питань немає, взагалі нічого не робили.
Тому по підвіски нічого не робив, 155 тисяч, друзі, підвіска, все окей. Гальма також, я думаю, що ну це ж BMW, BMW.
Заїжджали, до речі, от перед сьогоднішнім днем, там декілька днів до цього, заїжджали, заміняли масло, фільтра, дивилися по ходовій, нема ніяких взагалі проблем.
Так.
Все чітко, все немає.
Зауважень нема. Ти знаєш, що ми коли випустимо це відео, я звик, що я коли знімаю, коли...
Чуєш, а ти кажеш перед цим, типу, кажеш, проблема є? Я кажу, немає. Він каже, і, до речі, сайлентблоки так як в тебе всі скриплять.
<laughs> Так, але ти знаєш, що я знаю, що вийде відео, і ні, не це, я не про це хотів сказати.
Начнуть, да?
Я завжди от бачу цю камеру, я починаю верещати, я дуже, ну, громко розмовляю, а ти тихо, то в нас буде такий дисбаланс.
Да.
Але про салінблоки ми щось придумаємо. До речі, по ходовій нічого питань немає, але так як в тебе з салінблоками проблеми, то так і у всіх.
Так.
Ти знаєш, от X-Drive це типу прикольно, але роздатка там у них страждає. Часто 100 тисяч роздатка не вихажує. В тебе що по роздатці?
Та взагалі немає ніяких питань.
І що, повний привід, грибе, все. До речі, повний привід тільки для такої дороги. Ти ж туди на поле десь на ньому не поїдеш. Вона низенька.
Ну, вона по висоті, то есть, ну як, не сильно низенька, не сильно висока, якби, да, ну, на ній їздити десь там по полях, ну,
Так. Ну, це нереально. Так, ми розуміємо, що це для якісної їзди по, скажімо так, по асфальтовому покриттю.
це більш автомобіль для моєї дружини.
От вона на ньому їздить 70%, я їжджу 30%.
Дивись, я повернусь до роздатки. Роздатка проблемна, вона часто статично вихажує.
Ага.
І там є в них і по кардану передньому там питання, по крестовінкам, але не суть, я не про це хотів сказати. І якби я купував собі BMW, навіть з цими проблемами по... До речі, і рейка там в них також страждає. Після 150 тисяч можуть бути питання по рейці, бо вона так заточена, ця машина, щоб класно керуватися.
Угу.
І коли ти там десь по ямках трошки поїздиш, то реєчка може постраждати.
Ну, я по ямках не їжджу.
Але, ну, тоді, може, вона проїздить 200 тисяч. Але, ну, давай справедливості заради, у японців також рейки страждають. І часто навіть 100 тисяч не вихажують, на тих самих акордах, наприклад. Про що я хотів сказати? Якби я для себе купував таку тачку, я би купував її тільки з повним приводом.
Так. Тільки з повним, так? Да?
Тільки. Ну, задній привод — це прикольно, це, як ти кажеш, боком десь навалювати, але для себе, для адекватної їзди, повний привід — це просто золото.
По-перше, безпека.
Безпека, керування, ну, якщо навіть отака погода, задній привід десь можеш заїхати і вже не виїхати, а на цьому без питань.
Я, наприклад, їжджу, я не відчуваю там повний привід, задній, передній. Тобто, от ти їдеш,
А це знаєш, що ти не відчуваєш? Бо ти на повному.
ну,
Якби ти був на задньому, ти б все відчував.
відчувається, знаєш, от вона в поворот, коли входить.
Так.
Тобто вона їде по рельсам. Немає там всяких там наклонень, кренів, там нічого такого. Тобто, ну, от в управлінні вона, тобто, не знаю, впливає цей повний привід, не впливає, ну дуже якісно.
Дивіться, дивіться, хто їде. Ще одне їде BMW. Слухай, я затамував подих, бо він на такій швидкості під'їхав до моєї золотенької Мерседеса до мого.
Ага, він хоче ще далі піти.
Реально, я думав, що він зараз в нього в'їде.
А в нього повний привід? Повний в нього привід?
І що воно це?
Оце, мабуть, вже BMW настоящий.
Бог. Це вже фанат BMW, да.
Да? Це фанат, да?
Ти бач, ти людина розумна, ти сімейна.
Сімейна, да?
Ти купив BMW, але ну, так не будеш їздити.
Так.
Подивіться.
Ну, у нього, мабуть, і двигун трошки інший.
Слухай, а в нього трьохлітровий. А ти відчуваєш цей запах?
Трьохлітровий, да? Бензину? Відчуваю.
Ні, це масло вже. <laughs> Масло пахне. Так, давай, Русь, зробимо висновки по цій тачці і будемо завершувати наш сьогоднішній огляд.
Давай.
Давай так, три стандартно, три речі, за які ти покохав цей автомобіль. І три речі, які тобі тут точно не подобаються. Перше.
Що перше? Ну, управління. Оце номер один.
Так, управління.
Так, друге.
Друге.
Комфорт всередині. От екстер'єр, то есть, не екстер'єр, інтер'єр, да?
Так, інтер'єр, так, інтер'єр.
Інтер'єр, да. Тобто посадка, все там під водія зроблено дуже зручно, от, по-німецькому, тобто якісно, тобто оце друге.
Третє.
Третє, я б сказав, що, мабуть, зовнішній вигляд.
Зовнішній вигляд.
Вона досить гарно виглядає.
Керування, комфорт всередині і зовнішній вигляд.
От
Три речі, які тобі тут кирдик як не подобаються.
так, не подобається.
Не подобаються.
Ну, що не подобається? Ну, можна сказати, що може чуть-чуть вище, щоб вона була.
Низьковата, є, приймається. Друге.
Ну, нема щупа.
Нема щупа, ти не знаєш, скільки вона в тебе жре масло. Так, третє.
Да. Третє, да. Ну, навіть ще такі, навіть і не знаю таких мінусів.
Все, друзі, два мінуси. Три плюси, два мінуси. Оцінка твоя по 12-бальній системі за цю тачку.
Наступний автомобіль після цього буде BMW.
Все, тому ви зрозуміли його оцінку. Друзі, на цьому все. Наш відеоогляд завершується. Русь, спасибо тобі за чесну, правдиву інформацію. Підписуйтесь обов'язково на YouTube, ставте лайки, коментуйте. І де той BMW пропав?
Зараз буде.
Чувак приїхав, понтанувся, крутанувся, чуть не бахнув мою лялю і десь пропав. Коротше, Русь, BMW – це найкращі машини, але після Мерседесу. Вибачай. Все, друзі. На все добре.